Пресвяту, пресвяту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, і всіма святими. Станьмо побожно.
Время і свята.
Поглянь з неба, Боже, прийди і подивись на виноградник цей, і утверди його, бо насадила його правиця Твоя. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Помилуй, владико. Боже, і всіх парафіян святого храму цього.
Святішого владику нашого Димитрія, митрополита Львівського і Сокальського, нехай пом'яне Господь Бог царстві своїм, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Святійшого Отця нашого Філарета, Патріарха Київського і всієї Руси України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священноархімандрита, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Архієрейство Твоє нехай згадає Господь Бог.
Преосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів православних, священство, дияконство, весь монаший чин, Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, почесних і повік незабутніх фундаторів, жертводавців і будівничих святого храму цього, тих, хто трудиться тут і співає, настоятеля, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Боже, очисти нас грішних.
Господи, іже Пресвятаго Твого Духа в третій час апостолом Твоїм ниспославий, того благий не отими от нас, но обнови нас молящих.
Серце чисто созиде во мені, Боже, і дух прав в утробі моїй.
Господи, іже Пресвятаго Твого Духа в третій час апостолом Твоїм ниспославий, того благий не отими от нас, но обнови нас молящих.
Не отвержи мене от лица Твого, і Духа Твого Святого не отними от мене.
Господи, іже Пресвятаго Твого Духа в третій час апостолом Твоїм ниспославий, того благий не отими от нас, но обнови нас молящих.
Благослови, Владико, святий хліб.
Сотворив хліб сій чесной, тіло Христа, причашу чесную кров Христа, приложив Духом Твоїм святим.
Амінь, благослови, Владико, святую чашу. Амінь, благослови, Владико, во ім'я. Нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Ти єси Бог наш, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині.
Промовмо всі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость, стаймо побожно вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім! Слухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко. І милостивий, милостивий будь, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог, єси, й тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.